Женев'єва Юр'є. Велика книжка кролячих історій. Підгорілі пончики. П'ятеро кроленяток сиділи у великій їдальні нової оселі й уминали холодний сніданок, що складався з салату і яблук. Татусь Онисим і тітонька Цинія вирушили в сусіднє місто провідати давніх знайомих, а заодно й закупитися. Залишаючи кроленяток самих, вони настановляли. Будьте розумними, поводьтеся гарно, ми повернемося надвечір. А в пончиках яблука ще смачніші, сказав замислено вогник, упоравшись із яблуком. Але ми не вміємо смажити пончиків. Чуєш, Піруето, а ти випадково не бачила, як їх готує тітонька Цинія? Та я часто допомагала їй, ображено вигукнула Піруетта. Можу закластися, що я приготую ще ліпші пончики. Схопивши куховарську книжку тітоньки, вона швидко знайшла рецепт і бадьоро промовила. Потрібно замісити тісто і дати йому постояти, аби підійшло. Ми тобі допоможемо, радісно вигукнули братики. Сказати ж легше, аніж зробити. Обережно, яйце зараз упаде. Але чого борошно, коли в нього підливаєш молока, збивається в грудочки, а не перетворюється на рідке тісто? Знову доведеться починати все спочатку. Нарешті тісто поставлено на холод. Можна й почистити яблука. Ага, і ще найвідповідальніша річ – збити білки до густої піни. Тісто для пончиків: 125 грамів борошна, дрібка солі, 1 столова ложка олії, 1 жовток, 1 склянка молока і 1 білок, збитий до густої піни. Спочатку треба просіяти борошно в миску. Далі додати олію, сіль, молоко, жовток, ретельно вимісити тісто, воно має бути без грудочок і не надто рідке. Поставити вимішане тісто на 2 години в холодне місце. За 15 хвилин до того, як смажити, додати збитий до густої піни білок. Все перемішати зі шматочками яблук, розігріти олію і можна смажити пончики.
До 5-ї години вечора все було готове. Олія нагрівалась у глибокій каструльці. Під прискіпливим наглядом братів Піруетта змішувала тісто зі шматочками яблук. Почали! Перші два пончики вийшли бліді та недосмажені. Зате наступні вдалися на славу. Золотисті, хрумкі, аж лапи оближеш. Ура! Давай іще та побільше! Я вже аж 8 штук укинула, одмахувалася від братів Піруетта. Та, скориставшись умовлянням, Піруетта поклала в киплячу олію надто багато пончиків. Олія, шкваркочучи, перелилася через край, спалахнула, і за якусь мить полум'я охопило каструлю. Кроленята з жахом кинулися врозтіч. Перший отямився Розмаринчик. Схопивши сироїжка та кульбабку, він виштовхнув їх за двері. Біжіть до сусідів, нехай вони калатають у дзвін і викликають пожежників. Мерщій! Я принесу відерце з водою, закричав вогник. Не можна лити води в олію, заволала налякана Піруетта. Потрібна мокра ганчірка. Вона схопила ряднину для прасування й укинула її в відерце з водою. Вогонь завивав і потріскував. Кухня наповнилася чорним жирним димом. Вогник поліз відчиняти вікно. Не відчиняй, а то вітер роздмухає полум'я. Ліпше прибери кріселка та стільці, а ми викрутимо рядно. Намокла ряднина виявилася занадто важкою. Кашляючи зі слізьми на очах, брат і сестра марно намагалися витягти її з відерця. У нас не виходить. Я зараз задихнуся, надривно кашляючи, вигукнув Розмаринчик. Вогник вихопив із полум'я обгорілу по краях куховарську книжку. Зненацька чотири великі лапи в рукавицях підхопили мокру ряднину. Назад, малюки, назад! Скомандував суворий голос. Приїхали пожежники. У блискучих касках і шкіряних куртках вони підступили до палаючої каструлі й одним махом накинули на неї мокре рядно. Вогонь зашипів і погас. Чорний дим поступився місцем білому, такому ядучому, що від нього в усіх засльозилися очі. Неси вогнегасника, лий сюди, в куток, на стелю. А ви, малюки, йдіть звідсіля.
Кроленятка і старші, і молодші тремтіли й голосно плакали. Ой, у мене пухирець на лапі. Несподівано заволав наляканий вогник. До нього підбіг пожежник. Не хвилюйся, малюче, зараз я тебе перев'яжу. Схлипуючи, вогник простягнув йому обпечену лапу. Скажіть, несміло запитав Кульбабка, а моя цяцька теж згоріла? Ніхто не відповів йому, бо в цей час за поворотом дороги з'явилися Онисим і тітонька Цинія. Й усі помчали їм назустріч, щоб заспокоїти їх. Кроленятка живі й здорові, вогонь погашено. Татусь Онисим і тітонька Цинія мерщій кинулися до кроленяток і палко обійняли всіх п'ятьох і цілували їх, обмацували, сварили й знову обіймали на радощах. Коли ж тітонька Цинія помітила, що вогник перев'язаною лапою притискає до грудей обгорілу куховарську книжку, вона розридалася. Серед закіптюжених черепків і почорнілих каструль Кульбабка знайшов свою ганчір'яну ляльку. Вона теж обгоріла. Малюк дуже засмутився. У неї опіки, як у вогника. Я накладу їй пов'язку, утішала його Піруетта, дістаючи з кишені хустинку. Сусіди зійшлися в закіптюженій сажею й понівеченій пожежею кухні. Ми допоможемо вам усе відчистити, відремонтуємо, як годиться, всю кухню. Без зайвих слів столяр Пишнохвіст розгорнув свого робочого блокнота і узявся малювати проєкт майбутньої кухні. Не журися, Онисиме, буде в тебе іще краща кухня. А зараз усе Онисимове сімейство піде до мене на вечерю, оголосила Флора Жовтохвіст. Я сьогодні приготувала голубці. Поки пожежники складали спорядження, кожен вважав за свій обов'язок підійти до них і ще раз подякувати за відмінну роботу. На прощання головний пожежник суворо наказав кроленяткам. Більше ніколи так не робіть. Нахилившись до Онисима, він прошепотів йому на вухо. Вони молодці, ваші шибеники, вмить згадали про мокру ряднину. Справжні сміливці.
4 грудня у відновленій кухні тітонька Цинія разом із сусідами насмажила цілісіньку гору пончиків, бо ж Онисим запросив дуже багато гостей. Онисим скликав не тільки всіх сусідів, а й пожежників у красивій формі та блискучих касках. Пончиків вистачило всім – і дітям, і сусідам, і пожежникам. Веселі й задоволені гості вигукували: «Хай живе тітонька Цинія! Хай живе Онисимова родина!»